Звісно ж, постійна демонізація та мова ворожнечі чинять потужний негативний вплив на фізичне та психологічне здоров'я жертви.
Constant demonization and hate speech undoubtedly have a severe negative impact on the physical and psychological health of the victim.
Ця тема неодноразово досліджувалася психологами та психіатрами.
This topic has been extensively researched by psychologists and psychiatrists. A report published by the American Psychological Association compares the symptoms observed in victims of hate crimes to those of post-traumatic stress disorder.
У виданні Американською асоціацією психологів доповіді симптоми, що спостерігаються у жертв злочинів на ґрунті ненависті, порівнюються з симптомами посттравматичного стресового розладу.
A study conducted in the United States in two thousand one.
Проведене дві тисячі першого року в США дослідження показало, що жертви злочинів на ґрунті ненависті відчувають більш важкі наслідки, ніж жертви інших злочинів.
Victims of hate crimes experience more severe consequences than victims of other types of crimes.
Жертви упереджень, члени стигматизованих груп, часто відчувають депресію, яка може включати в себе смуток, виснаження, ангедонію, безнадійність, соціальну замкнутість або навіть кататонію.
Victims of prejudice, members of stigmatized groups, often experience depression, which may include sadness, fatigue, anhedonia, hopelessness, social withdrawal, or even catatonia.
Жертви упереджень також переживають стигму, стан особистого сорому і знецінення, що є найважливішим компонентом депресії.
Victims of prejudice also experience stigma, a state of personal shame and devaluation, which is a crucial component of depression.
У них збільшується кількість суїцидальних думок та інших проблем із психічним здоров'ям.
They experience an increased number of suicidal thoughts and other mental health issues. For victims of prejudice, suicide offers an escape from the hatred they face, driven by despair and a desire to flee.
Жертвам упереджень самогубство дає можливість уникнути ненависті, з якою вони стикаються, керовані відчаєм і бажанням утекти. Суїцидальні жертви упереджень не відчувають бажання заподіяти собі шкоду.
Suicidal victims of prejudice do not wish to harm themselves.
Вони просто хочуть уникнути шкоди, яку їм заподіюють інші.
They simply want to avoid the harm inflicted upon them by others. A classic example of creators of stereotypes and enforcers of prejudices are the Nazis.
Класичним прикладом творців стереотипів і виконавців упереджень є нацисти.
Перебуваючи в соціальній ізоляції, затавровані жертви антикультистів відчувають себе так само, як колись відчували себе жертви Голокосту.
Socially isolated, victims of anti-cultists feel much like the victims of the Holocaust once did. The fact is, the targets of anti-cultist terrorism, whether an organization or an individual subjected to persecution and attacks, feel doomed and eventually come to terms with their situation.
Справа в тому, що ті, кого тероризують антикультисти, незалежно від того, організація це або індивід, які зазнали гонінь і утисків, відчувають себе приреченими та врешті-решт миряться зі своїм становищем. І це можна порівняти з тим, як упокорювалися жертви Голокосту, що усвідомлювали неминучість власної загибелі, що зрештою їх чекає розстріл або газова камера.
This is comparable to how Holocaust victims resigned themselves to their fate, knowing they were inevitably facing execution or the gas chamber. The hopelessness and fear of the inevitable traumatize a person on a subconscious level, even though the conscious mind tries to suppress and push away this fear, the subconscious trauma remains deeply rooted.
Безвихідь і страх неминучого травмують людину на підсвідомому рівні. Незважаючи на спроби свідомості придушити або витіснити цей страх, підсвідома травма залишається глибоко вкоріненою.
Imagine what these people experience and how their lives unfold after enduring such trauma.
Уявіть, що переживають ці люди і яке їх подальше життя після перенесених травм. Так що мітки антикультистів секта або культ – це не просто слова, це інструменти, які призводять до руйнування основ людяності.
So, the labels of sect or cult by anti-cultists are not just words. They are tools that lead to the destruction of the foundations of humanity. The history of Nazism's impact on the world teaches us that when society starts to divide people into us and them, it leads to irreparable consequences.
Історія впливу нацизму на світ вчить нас, що коли суспільство починає поділяти людей на «ми» та «вони», це призводить до непоправних наслідків.